Я Віснер, і я збираюсь демонструвати вам, як правильно очистити та змастити мотоциклетний ланцюг. Одна з найбільш забруднених частин мотоцикла це ланцюг. Сьогодні ви дізнаєтесь, як чистити і змащувати його правильно. Напевнитися в тому, що він служитиме вам як найдовше, важливо, щоб вас був помічний. Так ви не хвилюватимете, що мотоцикл може впасти. Зараз ми розпилюємо очистик на ланцюг. Необхідно впевнитись в тому, що ланцюг покритий немретельною та повністю, пізніше повторимо цю операцію ще раз. Поки ми чекаємо на взаємодію очисника, хочу показати вам різноманітні засоби, які ми будемо застосовувати в нашій демонстрації. Очисник ланцюга, підчуй вансплейн вожді вісе. Для кращого результату потрібно буде залишити його на кілька хвилин на ланцюгу. Надалі ми проводимо ретельну очистку за допомогою щітки для очистки ланцюга. Цей продукт наявний у продажі мотоквартал ТВ. Що потрібно знати про нього, це наявний щиток з трьох сторін, що дозволяє застосовувати його для різноманітних напів. Таким чином ми зможемо повністю вичистити його поверхню. Я буду використовувати також гумові рукавички, щоб захистити шкіру рук під час роботи. До того ж, Label Chain лейбл який я вам пізніше продемонструю, також тканинні серветки, які я зможу використати для очистки відкритих деталей мотоцикла від маски. Ще раз. Для того, щоб пришвидшити процес, залучіть до роботи друга та попросіть його шовхати байк. Ми котимо його вперед і починаємо чистити щітку ланцюг. Починайте тихенько вперед. Підчищаємо. Використовуємо щітку, доки стара смазка не почне стікати з ланцюга. Усе, що потрібно від нас, чистить до 7 боків. Таким чином нова змаска зможе проникнути достатньо глибоко, щоб захистити весь ленцю. Тепер, коли я повністю очистив ленцю за допомогою грам щітки, я ще раз скористаюсь нажировичем покриску ланцюг повністю і залишу його на кілька хвилин, щоб той дістав усе, що я пропустив першого разу. Як бачимо, на цей раз ланцюга сходять бруд, пил та хіпчева. І так, почистивши ланцюг повністю, я беру шланг та вмиваю очисник. Будьте надзвичайно уважні. Салишки очисника можуть вступити в реакцію зі змаскою цеху, якому нанесемо на ланцюг. Запевніться, що ви зміли все. Далі я збираюсь приїхатись на мотоциклі, щоб уся вода випадка. При цьому натягнемося та трохи підніметься ленцю, щоб на суп, що дозволить з масці потрапити крізь оворінку щільнювачі. Приїхатись на мотоциклі, але недовго, оскільки з маска відсутна.

Два коло завершено. Наразі мотоцикл рухатиметься назад, і я ганчіркою зможу очистити ланцюг від зайвого масла. Окей, йдемо назад. Наш спосіб змазки ланцюга рух мотоцикла вперед та назад. Поверховий догляд набагато легший і потребує менше часу.